Топ-10 сюжетів за рік, які зібрали найбільшу кількість переглядів на Ютубі. На 10-й сходинці популярності КоростеньТВ сюжет про харизматичного бодібілдера. Його переглянули майже 2000 користувачів інтернет. На дев'ятому місці зі списку сюжетів, які мають найбільшу кількість переглядів, роздуми про створення парку Древляндія замість занедбаної дубини. Більше 2000 переглядів.
С этой площадки будет труба, которая будет <laughs> поставлять детей к речке. Там будет все оборудовано, чтобы дети никуда не выплыли, не заплыли.
Такой мини-аквапарк.
Мамаша там будет сидеть. Мини-аквапарк, все, что можно вложить, какие-то определенные средства, там будут.
Екстремальні захоплення підлітків шокували і привернули увагу більше 2000 глядачів. У Коростені вперше заговорили про хуліганства руферів, підкорювачів висоти. На сьомій сходинці сюжет про маленького коростенця Артема Ковтонюка. Ми закликали і продовжуємо закликати небайдужих допомогти фінансово хворому хлопчику одужати.
Артемчик Ковтонюк сьогодні потребує нашої допомоги. Номер картки Приватбанку, куди можна перерахувати кошти, та відомості про батьків ви бачите на своїх екранах.
Шоста сходинка сюжетів 2016 року, які найбільше переглянули на Ютубі, передача «Погляд в минуле», випуск «Медогляд». Поностальгували 2,5 тисячі глядачів. На п'ятому місці десятки сюжетів, які найбільше викликали інтерес у глядачів, сюжет під назвою «Янтарна сенсація». Це був першоквітневий розіграш від коростенського телебачення.
Ще восени минулого року знайшли у виритій ямі кілька краплевидних шматків бурштину з малим вмістом сторонніх вкраплень.
Майже 3,5 тисяч переглядів у резонансного сюжету про побиття чоловіка підлітками. Василь Костюченко – волонтер, який вступив у суперечку з хлопцями, в результаті чого потрапив у лікарню. Наразі чоловік одужав і продовжує допомагати АТО. З кінця літа КоростеньТВ можна дивитись онлайн на Ютубі, чим наші глядачі активно користуються. Онлайн-трансляція на третьому місці по кількості переглядів, їх 3,5 тисячі.
Дуже багато глядачів перейнялись трагедією, яка сталася у лютому 2016 року. Дві ДТП за участі дітей стались на вихідних. Одна дівчинка серйозно постраждала, і ми оголосили про збір коштів, а правоохоронці вкотре закликали коростенців дотримуватись правил дорожнього руху.
В первую очередь, когда вы вступаете на проезжую часть, посмотрите налево, или едут машины. Машина тоже, она имеет свойство ломаться. Водителя, так же, как мы уже говорили предыдущем, может ослепить его солнце. Или разные ситуации, которые могут повлечь к тому, что машина не может остановиться.
І найбільше переглядів за рік набрав позитивний репортаж про народження Коростенкою 16-ї дитини. Цей бебі-бум став рекордом міста та нашого каналу з результатом майже 11 тисяч переглядів. Хлопчик Давид – абсолютний рекордсмен.
Хлопчика назвали Давідом. Родився він вагою 3200 і зріст 52 см.
Це були 10 сюжетів, які зібрали найбільшу кількість переглядів за рік. Дякуємо, що ви з нами. Далі буде ще більше цікавих, важливих та резонансних передач про події нашого міста.